Привіт-привіт! Безмежно рада усіх бачити. І нарешті я повернулась додому і знову у своїй студії. Ви не уявляєте, як я за нею сумувала. Сьогодні зняла для вас огляд усіх своїх блокнотів, які вестиму у 2025 році. Більшість буде вам знайома, але будуть теж і новинки, тож не перемикайтесь. І першим показую ось цей екземпляр. Це моя книга пам'ятних подій, де я зберігаю найважливіші спогади. А ось це смешбук, найстарший блокнот у моїй колекції. З ним ми пройшли вогонь, воду та мідні труби. Залишилось тут близько 10 розгорток, тож ставлю собі за мету нарешті закінчити його у цьому році. У 2025-му продовжу оформлювати записи у своєму кулінарному блокноті. Знаю, що ви його дуже любите, тож намагатимусь частіше знімати з ним відео. Продовжуватиму робити колажі і у своїх артбуках. Щоправда, ось цей вінтажний починає товстіти, не дивлячись на те, що оформлень у ньому не так багато. Тому навіть не знаю, що робитиму з ним далі, адже такими темпами він не зможе спокійно стояти на моїй полиці. Треба буде щось думати. Натомість міні-блокнот Залі проявив себе дуже класно і вже встиг стати моїм любимчиком. Наступним покажу мій особистий щоденник. Я не роблю у ньому записи щодня, тому мені його вистачило на весь минулий рік. І ще залишилась приблизно половина. Тож продовжуватиму його і у 2025-му. А якщо закінчиться раніше, то вже маю йому заміну, яку я ледь не зіпсувала у минулому відео. Якщо раптом не бачили цей факап, то тисніть на підказку у правому верхньому куточку. У минулому році я кинула собі виклик і почала вести п'ятибук. Ось, дивіться, заповнювала його регулярно і маю намір продовжувати. Зараз покажу вам, як я це роблю. Мушу перенести сюди записи з початку січня. І спершу я заповнюю спогади, а тоді вже трішки їх прикрашаю. Прикольно було читати минулорічні записи та відтворювати події в голові.
Отож, це був п'ятибук. А далі буде моя права рука, мій bullet journal. Саме тут я роблю усі планування дня, тижня та місяця, відслідковую звички та заповнюю трекери. Зараз разом з вами пройдусь по усіх пунктах і продемонструю, у який спосіб відбувається його заповнення. Це був мій буджо, і наступне відео буде про його оформлення на лютий, тож не пропустіть. А наступний блокнот я використовую вкрай рідко. Тут записую якісь свої філософські роздуми, які не прив'язані до життєвих подій. Сторінки тут вже оформлені, тому я просто клею котиків на означення дати запису. Наступний блокнот теж не для оформлення, а для саморефлексії. Тут потрібно щодня відповідати на запитання, і в якийсь момент це повинно допомогти переглянути своє життя чи прийняти якісь рішення. Не знаю чому, але щось мені не дуже вдається з ним працювати. Можливо, тому що питання щодня однакові, а мені це просто набридає. Тож дуже сподіваюся, що мій новий коуч-блокнот допоможе побороти цю прокрастинацію.
Цей джорнал я отримала у подарунок від своєї найближчої подруги, і він прилетів до мене аж із Португалії. Тут є опис англійською мовою, про що цей блокнот та кому він буде корисним. Наближу вам QR-код, можливо, хтось з вас зацікавився. Перейдемо до безпосереднього наповнення. І на самому початку є багато інформації про ідею та методику, які тут використані. А також розписані детальні інструкції, як потрібно відповідати на питання, щоб отримати максимальну користь від цього марафону. Структура така. На початку ви відповідаєте на загальні запитання, оцінюєте свій стан та сфери життя до моменту заповнення блокноту. Щоденна практика виглядає наступним чином. Подяка, визначитися з фразою дня, яка відображає ваш стан на сьогодні. Далі є місце для вільних думок і спостережень за день, які були перемоги, досягнення, емоції тощо. На правій сторінці є питання для роздумів. Наприклад, уявіть, що це ваш останній день на землі. Завтра ви помрете. Напишіть, чим ви пишаєтесь, які маєте досягнення. Якщо б ви мали другий шанс, то що б зробили інакше? Ось ці питання, вони на кожній сторінці інші і дають широке поле для роздумів. А ще на кожній розгортці можна поставити оцінку своєму дню від 1 до 5. Після кожного місяця підбиваємо підсумок, а в кінці блокнота робимо висновки та порівнюємо свій стан до і після заповнення. Ось такий от коуч-блокнот, і насправді мені вже дуже хочеться його почати. До речі, до нього ідеально пасує ось цей тримач для ручки. Тому так і залишимо. Останній на сьогодні блокнот – це мій робочий органайзер на застібці. І хоч він вже далеко не новий, і його зовнішній вигляд важко назвати привабливим, я його люблю, бо він зручний у користуванні. Мені подобається його компактний розмір. Бачите, наскільки він вужчий за стандартний А5, тож брати його із собою дуже зручно. Тут кільцевий механізм, і я постійно докуповую змінні блоки. Мої старі розділювачі потребували реновації, тож зараз з вами зроблю на них нові колажі.
Ну що ж, друзі, я вже майже закінчила, і доки це все оформлювала, то зрозуміла, що все ж таки цей блокнот пора оновити. Я беру його часто на батьківські збори, робочі зустрічі чи у поїздки, і не дуже хочу, аби люди звертали увагу на те, який він пошарпаний. Не те, щоб їх думка була для мене суперважливою, але все ж мені самій буде так значно приємніше, бо я за естетику. Купляла я його колись на Алі, тож варто буде пошукати щось подібне. Головне, щоб не датований, бо це єдиний вид блокнотів, який я ненавиджу всім серцем. А які блокноти для роботи використовуєте ви? Чи розділяєте мою нелюбов до датованих планерів? Пишіть свої думки у коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. На цьому буду закінчувати. Ось таким вийшов мій огляд блокнотів на 2025 рік. І сподіваюсь, він вам сподобався.
Якщо так, то ставте свої вподобайки та не забувайте про коментарі. А для тих з вас, хто додивився аж до цього моменту, хочу сказати, що ви нереально круті. Дякую вам і до зустрічі знову у світі блокнотів. Па-па!